Добра новина, Ісус Христос, Він воскрес і Він живе зараз серед нас. Потрібно лише вірити. І що таке є віра? Це в Євреїв одинадцята глава. Віра є запорукою того, чого сподіваємось, доказ речей невидимих. Через неї предки були добре засвідчені. Вірою ми знаємо, що світ створений Словом Божим, так що видиме з невидимого постало. Що таке є віра? Це є запорукою того, чого сподіваємось, доказ речей невидимих. Вірою ми знаємо, що світ створений Словом Божим, так що видиме з невидимого постало. Віра – це є очікування речей невидимих. Коли ми віримо, то ми сподіваємось, що ми вже маємо ті речі, яких ми ще не бачимо. От коли ми молимося за своє зцілення, то коли ми помолились, то ми вже прийняли це зцілення. І хоча ми можемо ще не відчувати, що ще щось може боліти, але ми вже віримо, що ми це отримали і що зцілення воно вже є наше. Або коли ми молимося за якусь ситуацію в нашому житті, за якісь обставини, що Бог нам допоміг, і ми можемо ще не, не бачити вирішення цих проблем, але ми віримо, що це рішення вже є, що ми вже отримали відповідь від Бога, і що обов'язково ми побачимо вирішення цих проблем. І вірою ми віримо, що Бог створив цей світ своїм словом. Він сказав, Він наказав, і стало світло, і став день. Він наказав, і Він створив все живе, що ми бачимо: зелень, дерева, сади, ліси, ріки, море. Він наказав своїм словом і створив всіх звірів, він наказав і створив людину. І так само в цьому світі працюють закони віри. В нашому житті ми отримаємо все те, в що ми віримо. Ми отримуємо все те, на що ми сподіваємось. І якщо ми навіть ще цього не бачимо, але ми віримо в це, то ці речі приходять в наше життя. І цей закон віри, він діє так само, як і в позитивне, позитивну сторону, так і в негативну сторону. Якщо ми віримо в те, що все погано, що буде все погано, що я нікому не потрібен, в мене нічого, я нічого не зможу зробити, нічого не зміниться на краще, то я не зможу знайти роботу. От зараз я вивчаю французьку мову, і іноді приходять такі думки, що як це важко, я не зможу вивчити французьку мову, але і я собі завжди кажу, це можливо, хоч і важко, але я зможу вивчити французьку мову, це можливо, я сподіваюся, що крок за кроком, потрошки-потрошки, але я її вивчу, що це можливо. І я кажу собі також, що я потрібна, я потрібна Богові, що обставини будуть на краще. Я сподіваюся, що прийдуть кращі обставини, що зараз все добре і що буде ще краще. І сподіваюся на те, що я не знаю, що буде завтра, але я сподіваюся на те, що все буде добре, тому що я бачу невидимого Бога поряд з собою. Я бачу, що Ісус Христос, Він живе в моєму серцю і Він поруч зі мною. Хоч я й не бачу його своїми фізичними очима, але я бачу Ісуса Христа очима свого серця, очима своєї віри. Я бачу, що Ісус Христос, Він мій Спаситель, який поруч, і Він спасе з будь-яких поганих обставин. І я віддаю йому всі свої проблеми. Я, коли дивлюся в своє майбутнє, і я не бачу рішень яки, якихось, я не бачу, де я буду, я не знаю, що буде, але я знаю точно, що все буде добре, тому що разом зі мною Бог, разом зі мною спасіння Ісуса Христа. Він є моя допомога, Він мене підтримає, Він мудрість моя, Він мій розум, Він допомагає мені, мені міняти моє, моє мислення, щоб все негативне змінювати на позитивне мислення, щоб він допомагає мені шукати мудрості, він, він допомагає мені у всьому. І тому віримо в його любов, що ми його діти, а він наш тато, який любить нас, і його любов ніколи не перестає, він ніколи не перестане нас любити. І е, найцінніше, що я зрозуміла, що, е, знаєте, він не шукає досконалих дітей, він не шукає досконалих людей. Е, він любить мене такою, яка я є. А я розумію, що я не досконала, що я хочу бути досконалою, але я не досконала, і я до сих пір роблю якісь помилки, і я можу якось чи гніватись, чи роздратованість мати, чи іноді я можу сумувати. Так, я хочу завжди радіти, але іноді смуток приходить, і я з ним починаю протидіяти цьому смуткові і казати, що все буде добре, згадую якісь такі позитивні речі, які були в моєму минулому, як Бог мені допоміг вирішити якісь проблеми, коли я молилась, коли була безвихідь, а Бог мені допоміг, допоміг, прийшла оця допомога з небес. І його любов ніколи не перестає. І він не шукає досконалих людей, і він любить мене таку, яка я є.
недосконала, і, і я ж себе знаю, яка я, що, яка я можу бути дратівлива, іноді я можу ображити, образити навіть когось, і так я каюсь потім в цьому, і, і, і каюсь перед Богом, перед людиною, і Бог мене пробачає, і Він любить мене такою, яка я є. Але Його любов настільки велика, що якщо я приймаю Його любов, то ця любов, вона міняє мене. І на це потрібен час, і, мабуть, все наше життя ми потребуємо в тому, щоб змінюватись. Тому що якщо людина була з великою вагою, для того, щоб схуднути, потрібен час, і це не, не буває за одну хвилину. Так, це іноді може бути надприродньо, але це все одно там, якщо вона хоче двадцять кілограмів втратити, то навіть якщо і надприродньо, то там спочатку п'ять кілограмів вона втратить, а потім іншу вагу, тому що це дуже, дуже важко навіть для тіла різко так схуднути на багато кілограмів. Тому Бог, він нас змінює, Бог зцілює наш емоційний стан. І найголовніше, що щоб наша віра, вона росла, то віра росте від Слова Божого. Нам потрібно читати Біблію, нам потрібно, наче, знаєте, наче пірнати в Слово Боже і читати про всіх оцих героїв Біблії, про Давида з Голіафом, про Мойсея, який вивів єврейський народ з Єгипту, про Сару, яка народила в дев'яносто років. Тобто вони для нас це як примір наслідування. Або от є люди, проповідники в наш час, з яких я беру приклад. Це, наприклад, Богдан і Людмила Домборинські. Коли я знайшла їх в Ютубі і почала дивитися їхній канал, то вони дуже почали впливати на моє світосприйняття, на мою віру. Тому що коли я бачу, що багато людей звертаються до них і багато людей отримують відповіді, отримують своє зцілення, то коли я бачу, що Бог живий, Він воскрес із мертвих і Він зараз зціляє від усіх хвороб, то моя віра, вона починає рости, рости. І один раз я читала Біблію, і там було написано таке, що ідіть по слідам віри. І я бачу, що вони пішли, вони взяли приклад також з когось, і вони пішли, наче дорогою віри. І зараз я беру з них приклад, з Богдана і Людмили Домбаринських. Я беру з них приклад, як вірити, тому що вони повірили, вони пішли перші, а я йду за ними. І я також вірю, що якщо Бог Він діє в їхньому житті, то Він також може діяти в моєму житті. Якщо Бог відповідає на їхні молитви, то Він також може відповідати на мої молитви. Якщо Бог, вони розповідають, що колись у них було фінансове становище не дуже добре, і Бог змінив їхнє фінансове становище, Він навчив їх мудрості, дав їм розуму, як заробляти кошти. І я знаю, що вся у них родина, вона благополучна, і діти благополучні, вони мають бізнес, і вони успішні, але на це також потрібен час, вони вчилися цьому. І я розумію, що я також можу вчитися, я також можу змінювати свої обставини, взяти відповідальність на себе. І е, раджу вам також дивитися от в Ютубі, е, е, написати Богдана Людмила Демборинський «Молитва за зцілення». І е, я дуже благословенна від того, що я підписана на їхній канал і кожен раз дивлюся проповіді їхні, тому що вони дуже впливають на мене. І я, я вже, мабуть, от коли почалась війна в Україні, я почала десь в, в цьому проміжутку часу я почала дивитися їхній канал, їхні молитви. І коли я була в такому депресивному стані, коли я в страху такому жила, коли навкруги я чула, що е, завжди е, я чула, як е, бомби падають, і це було чутно, і така паніка була, і я включала завжди їхні проповіді, слухала, і, е, і Богдан там молився, щоб депресивний стан пішов, щоб страхи всякі пішли, і тільки його молитва мене заспокоювала, я приходила в себе, тому що ну, ніколи раніше я не жила в, в таких обставинах, коли війна на дворі. Тобто спочатку був коронавірус, добре, якось ми з цим справилися. Я, я пам'ятаю, що було дуже важко, це вплинуло на мою роботу. І я пам'ятаю, що в той час багато сусідів зверталися, щоб я шила їм маски, сиділа, і взагалі все закрилося, ми сиділи вдома, і це було дуже важко. Потім ми пережили цей ковід, і тут прийшла війна. Ну, такого ще ніколи не було. Мої, мої батьки не жили під час війни, і це було дуже такі... Я взагалі не знала, що робити. І мене лише заспокоювали е, у ці їхні е, відео в Ютубі, коли вони заспокоювали, вони також переживали, вони дуже багато допомагали людям, які тоді переїжджали з Харкова, з інших міст, де були обстріли. Вони навіть в себе приймали людей, їхня церква дуже багато допомагала, приймали людей, які далі їхали в безпечні місця. І от і, і їхня молитва, вона мене заспокоювала. І я дивлюсь на них, як Бог живий, діє в їхньому служінні, і я також вірю в те, що Бог може так само діяти і в моєму житті, і в моєму служінні, і змінювати мій розум в моєму бізнесі, у тому, що я роблю, Бог може мені допомагати. Тобто потрібно йти слідами віри, по слідам віри. Якщо вони пішли перші, то йти за ними. От Я пам'ятаю, коли я ще не була з ними знайома, і в моєму житті діяли якісь закони, але я не розуміла, що відбувається. От одного разу я йшла пішки, мені потрібно було довгий час йти, і в мене заболіло коліно. І, але я знала, що мені ще стільки йти, ну, багато, ще кілометра три, і в мене болить коліно. І я просто така була розгнівана на це коліно, і кажу, от прям так звернулась до коліна і сказала йому: біль пішла геть. І яке було моє здивування, що потім я стала на ноги, і біль, біль щезла. І я тоді так здивувалась, я собі так подумала, я навіть не розуміла, що це відбулося, чому біль пішла. Ну, я їй просто наказала, і вона пішла. І, і я просто не розуміла, що діють оці всі закони, влада слів наших, що в наших словах є якась влада. Я це все не розуміла. А потім, коли я почала дивитися оці відео на Ютубі, це дуже велике благословення. Інтернет, він може бути, бути благословенним, тому що я не живу в Тернополі, але я можу бути в цій церкві і приймати оце наставлення в вірі, живучи там, де я є, через інтернет. І це дуже велике благословення для нас. І тому давайте будемо використовувати інтернет, щоб вчитися, щоб отримувати свідчення. Там мені дуже подобається, що у нього на каналі є багато відео, де люди просто свідчать багато, що там покращився слух, покращився зір. Там один раз дивилася, там чоловік, мабуть, йому років сорок, і дивлюся служіння, і потім в кінці свідчення, і він бігав по сцені і такий казав, що Бог зцілив його серце, що в нього настільки, настільки було кволе серце, що врачі казали вже, що все, що тобі залишилося зовсім мало, що ми не можемо тобі нічим допомогти. І Бог зцілив його серце, і він бігав по сцені і казав: Бог зцілив моє серце. Ну, це справді чудо. І одного разу я дивилася, як Богдан Дембринський, він розповідав, що коли він був в Ізраїлі, то одна жіночка, вона підвела свою дочку, і у дочці були такі проблеми, що у неї нирка, вона була прямо біля діафрагми, всередині живота, не на місці, де вона потрібна бути, що брат колись там вдарив її, і ця нирка була отак пошкоджена. І що він наказав, щоб ця нирка пішла на місто, на місце, де вона повинна бути. І що це, це надприродньо таке сталося, що нирка пішла на місце, де вона повинна бути, і що потім він пройшов час, і він потім зустрів людей, які знають оцю дівчину, і що потім вона е, вийшла заміж, завагітніла, народила дітей. А я знаю, що е, коли Нирка в такому місці, то це, ну, дуже ускладнено проблеми з вагітністю і все таке, що все добре, вона народила, тому що в свій час я також зустріла один раз в лікарні жіночку, жіночку, і в неї також були проблеми з ниркою, і що вона все, всю свою вагітність вона була в лікарні, і врачі дивилися, щоб все там добре було. І, і потім він розповідав, що одна жінка, яка почула оце свідчення, і що у, у її сина також були проблеми, і нирка була вниз опущена. І що ця жінка, начебто я так пам'ятаю, що вона сама лікар, але вона, тобто, ну, людина, яка в лікарні працює, і що вона також наказала оцю, оцій нирці, щоб вона піднялась вверх. Вона помолилась за свого сина. І ця нирка також піднялась вверх, і все стало добре, зцілилася. І я така думаю, Боже, це, це просто чудо. Це... А в моєї дочки, в неї вроджена така вроджена вада, вона народилася, і в неї, я навіть зараз пам'ятаю, це перше УЗІ, коли вона була десь маленька, десь два рочки їй було, ми потрапили в лікарню, у нас було запалення легенів, і, але врачі дивилися, шукали причини, і вони зробили їй УЗІ. І в перший раз, я це пам'ятаю, коли вони подивилися на одну почку, все доб-, нирку, все добре, там вона як на своєму місці. А потім, коли вони подивилися на другу нирку, то її, вони її там не знайшли. Тобто нема нирки однієї. І потім вони знайшли цю нирку внизу живота, там, де прямо от внизу живота, біля де мочовий пузир, і там вони знайшли сечовий міхур, там вони знайшли цю нирочку. Вона така була маленька, не така, як друга, але вона працювала добре, тобто іноді роблять такі операції, вирізають цю нирку, але нам сказали, що вона працює, і так вона й залишилася, тобто знайшли її, так і написали нам гіплазія, гіплазія правої почки. І нам наказали, щоб ми були завжди на учоті, щоб ми кожен рік проходили обстеження, ми здавали аналізи, щоб всі аналізи проходили УЗІ, і завжди от дивилися, там ліва почка, ліва нирка, звикла по-російському, ліва нирка знаходиться там, а правої немає. А права завжди була оце внизу, і така малесенька, вона працювала, але вона була менше, ніж ліва. І отак всі, всі роки так було, завжди вона була внизу. І тут Коли я оце почула, цю історію, а знаєте, віра, вона і справді приходить від слова, від свідоцтва. Коли хтось свідчить, і наша віра, вона також стає сильною. І коли я почула оце свідчення, думаю, а хто мені, хто мені заважає також помолитися і спробувати наказати цій почці, цій нирці стати на місце і вирости. Ну, я собі така, ну, чому б мені пішла до дочки, послухала оце відео в Ютубі, пішла до дочки, взяла палець, поклала на живіт і кажу, так, як навчив Богдан, кажу, нирка, стань на місце, тому що вона була завжди внизу. От скільки ми УЗІ робили, вона завжди була внизу. Кажу, стань на місце і вирости. І отак помолилася, і все. І думаю, ну, не видно ж, що там всередині щось трапилось чи ні. І далі ми живемо, і далі е, прийшов вересень, і ми знов поїхали в лікарню на обстеження планове. І це дуже незвично, але я це так запам'ятала. Лікар дивиться е, на почку і каже, ліва на місці, все. Потім оце ж дивиться, а це був е, лікар, який раніше, ну, він не знав нашу проблему, він перший раз робив їй УЗІ. І далі дивиться права почка і каже, права почка стільки-то сантиметрів. І я така, там, там завжди була пустота в тому місці, там, де справа, в неї, ну, поч, нирка була знизу. А це він каже, є нирка, і вона стільки-то сантиметрів, і е, у нас є старе УЗІ, де е, нирка була стільки сантиметрів, а цей раз вона на сантиметр виросла. Тобто вона виросла і вона піднялась вверх. А вона ніколи там не була, вона справа ніколи не, не було почки, а нирки. А, а зараз лікар каже, бачив цю нирку. І для мене це було таке здивування, що і справді, я не знаю, як це трапилось надприродньо, але нирка і справді, яка була завжди знизу на УЗІ, я завжди знала, що і врачі, коли ми іноді, то один лікар робив УЗІ, то інший, і завжди їм самим було цікаво, тому що це таке явище, яке взагалі рідко трапляється, і їм самим було цікаво, що нирка в такому місці знаходиться, незвичайному. І, а я, якби я ж це знаю, і це вже для мене не диво, що справа нічого немає, а нирку знаходять внизу живота. І в цей раз, яке було моє здивування, що нирку знайшли справа, що її там ніколи не було, що вона підросла, справді. І це дуже на мене вразило, це дуже вплинуло на мене, що і справді, що і справді Органи чують наші слова, що наші слова, вони мають владу, що от все, що вчить Богдан Демборинський, що про, що, про що вони пішли, що вони практикують, що все це правда, і що кожна людина, кожен віруючий може також це практикувати, і Бог і справді, як це робить по нашим словам. Тобто закони, влада слів, вона діє, закони віри, вони діють. І це справді чудо велике. І тому раджу вам дивитися оцей канал, і моє життя, воно почало змінюватись. Я також купила його книжку і читаю її, і, знаєте, тут написано правда, тут написано все, що написано в Біблії, і тут написано їх досвід. А тому що дуже багато, значить, досвід, через що Бог їм показав. І, знаєте, цей досвід, це не тільки для них, але це і для всіх нас. То, як вони пішли у цими, то, як вони почали діяти в вірі, вірячи в Божу любов, то цей приклад для нас, щоб ми також так робили, і що Бог, Він живий, і Він також буде діяти в нашому житті. І раджу вам також, тому що це дуже почало змінювати моє життя. Хоча обставини й досі бувають якісь негативні, але е, я вірю в те, що Бог поруч, і Він є відповідь, і Він допомагає. І якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісус, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з тобою завжди. Амінь. І вірте, що Бог вас пробачив, і ви тепер Божа дитина, і Він дарував вам прощення гріхів і подарував своє оправдання. І якщо у вас і вічне життя, і якщо у вас є потреба в зціленні, то покладіть руку на хворе місце, я за вас помолюсь. В ім'я Ісуса я наказую, геть пішов всякий дух немочі, геть пішов, пішла всяка біль з вашого тіла. Я наказую, нехай зникнуть всякі пухлини в вашому тілі в ім'я Ісуса, нехай очиститься шкіра, нехай зникне е, надмірна вага в ім'я Ісуса, е, нехай повністю відновляться вся, всяка, е, всякі внутрішні органи, кожна клітинка відновись, відродись, зцілись, кожна клітинка в вашому тілі в ім'я Ісуса. Нехай піде біль з ніг, біль з голови в ім'я Ісуса. Я наказую, геть пішов всякий дух, який визиває пригнічення, е, який визиває депресивний стан, геть пішов в ім'я Ісуса. Нехай прийде зцілення вашої душі, вашого серця в ім'я Ісуса. І я благословляю, нехай зцілиться шкіра, нехай зникнуть всякі, всякі родимі, родимі п'ятна в ім'я Ісуса, нехай зникнуть бородавки, лишаї з вашого тіла в ім'я Ісуса, нехай повністю відновиться е, вна- ваша травна система в ім'я Ісуса, е, відновиться нервова система в ім'я Ісуса, нехай е, виросте нога, якщо потрібно, нехай вирівнюється хребет в ім'я Ісуса. І я благословляю вас, е, нехай буде Божий добробут, Божий захист, нехай ангели Божі просто охороняють вас в ім'я Ісуса. І віримо в те, що Бог нас любить, і Його любов перемагає всі хвороби, всі гріхи і дає нам перемогу. Е, Наш Бог є переможець, і приймаємо Його перемогу, і вчимося бути переможцями. Амінь.